Поговоримо про біоревіталізацію. Ну і, звісно, мій один з улюблених препаратів – це saypha Rich, який на основі гіалуронової кислоти, і він дуже класно справляється з заломами, зморшками та тонусом тканини. Він відновлює тонус і зволоження. Для чого нам біоревіталізація? І, в принципі, чи досить нам однієї процедури? Звісно, ні. Мінімум три процедури з інтервалом два-три тижні. Для того, щоб ви побачили явний результат, що ваша шкіра є зволожена, наповнена, а ваші заломи і зморшки стали менш помітнішими. Чому я використовую канюльну техніку біоревіталізації, як зараз, в принципі, і всі її використовують, тому що це набуло популярності. Для чого нам працювати в зонах, де в нас все добре? Ми беремо канюлю і працюємо саме в тих зонах, де в нас найменше зволоженості, де в нас дряблість, де в нас пустоти присутні. А вже якщо залишається препарат, ми можемо змінити це на голочку і пройти.